Мої вітання, панове! Слава Україні! Ви дивитесь «УкрАвтоКонтинент», програму, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Як я й обіцяв минулого разу, сьогодні ми розпочнемо з аналізу урядової постанови, котра фактично позбавляє автотранспортні підприємства права бронювати власних водіїв. Що робить секретаріат АсМАП, аби змінити ситуацію? Далі в сюжеті. Станом на сьогодні автомобільний транспорт забезпечує 44% українського експорту і 56% імпорту. Щомісячно в міжнародних перевезеннях задіяно від 65 до 70 тисяч 20-тонних вантажівок, а ліцензованими міжнародними перевізниками у ліцензійній базі зареєстровано близько 50 тисяч транспортних засобів. Відповідно, мінімальна кількість водіїв-міжнародників має становити 50 тисяч осіб, а реально, з урахуванням різних факторів, 60 тисяч.
Якщо сьогодні не врахувати, скажімо, у постанові про мобілізацію бронь на наших, не бронювати наших водіїв, ми залишимося перед фактом, що пересування вантажів воно буде нульовим.
На жаль, у нещодавно ухваленій постанові уряд цих важливих нюансів не врахував, і підприємства автомобільної галузі у ній не віднесені до категорії критично важливих. Для того, щоб фірма отримала таку категорію, вона має відповідати щонайменше 3 із 7 встановлених критеріїв.
Підприємство може бронювати 50%, скажімо, своїх працівників, якщо у нього сума платежів до бюджету перевищує 1,5 мільйона євро. У нас, на жаль, середнє статистичне підприємство – це біля 10 автомобілів. І зрозуміло, що ці автомобілі не можуть 10 автомобілів дати, скажімо, такий показник.
Повз перевізників проходить і наступний критерій, оскільки їхні підприємства, хоча й мають стратегічне значення для економіки, проте не є об'єктами державної власності.
Або, скажімо, ще один пункт – це сума надходжень в іноземній валюті до підприємства повинна перевищити 32 мільйони євро. Зрозуміло, що наші перевізники, навіть великі компанії, у яких більше 50 автомобілів, таку суму, ну, скажімо, на ринку послуг автомобільних вони не заробляють.
Саме тому секретаріат нашої профільної асоціації підготував власні пропозиції, що стосуються потенційних змін до згаданої урядової постанови, і вже направив їх до Міністерств економіки та інфраструктури.
В нашому розумінні це підприємство повинно мати ліцензію на міжнародні автомобільні перевезення, і це вже буде зрозуміло, що він займається імпортно-експортними перевезеннями.
Також ми <clears throat> говоримо про те, що повинно бути підтверджено, ну, скажімо, перетин кордону у звіті за минулий період. Обов'язково, що автомобілі займаються, скажімо, імпортним, експортним перевезенням. І підтвердження офіційного <clears throat> працевлаштування працівників.
Для того, щоб такі пропозиції якнайшвидше було відображено в урядовому рішенні, секретаріат АсМАП пропонує долучити до його підготовки власних фахівців. І ще до вашої уваги добірка свіжих транспортних новин від АсМАП України. Учора запрацював автомобільний пункт пропуску на кордоні з Румунією Дяківці-Раковець. Тут передбачено 6 смуг для оформлення автівок. Щоправда, попервах новий перехід прийматиме лише легковий транспорт і порожні вантажівки. Запланована пропускна спроможність пункту пропуску 300 автомобілів на добу. Цього тижня уряд призначив двох заступників міністра розвитку громад, територій та інфраструктури. Це Олександр Бутенко і Сергій Деркач. За словами міністра Олександра Кубракова, обидва його нових заступники мають досвід роботи в галузі, а також непогано зарекомендували себе у антикорупційній діяльності. У наш непростий час перевізникам постійно доводиться мати справу із небезпечними вантажами, зокрема при завезенні в Україну із-за кордону пального. Відтак фірми потребують нових і нових водіїв відповідної кваліфікації. На жаль, із їхньою підготовкою виникли серйозні проблеми. Зараз розповім чому. У 2023 році змінилися вимоги до тих навчальних центрів, які здійснюють підготовку водіїв та уповноважених із перевезення небезпечних вантажів. Причому сталося це доволі несподівано і без попередження. За 4 дні до Нового року вийшов наказ Міністерства внутрішніх справ номер 449, яким з 1 січня було змінено всі програмні підготовки.
За цей короткий час ми зробили певну велику роботу. Ми змінили всі свої програми і, як вимагає цей наказ 449, передали вже ці оновлені програми на погодження до головного сервісного центру.
Утім, як показує практика, навіть таких заходів недостатньо для відновлення повноцінної роботи навчально-консультаційного центру.
Друга частина – це подання конспектів з тих всіх тем, які означені в цих типових програмах.
На сьогоднішній день, ну, викликає таке дуже питання, що навіщо такі конспекти? Ви бачите, тут передо мною лежать декілька варіантів конспектів, які ми переробляли, які були в 2021-2022 році. І зверніть увагу, що перше джерело, сам ДОПНВ, має навіть менший об'єм, ніж ці конспекти. Тому і відповідно до вимог нового наказу нам знову приходиться переробляти ці конспекти, знову подавати їх на погодження.
А доки триває таке погодження, викладачі НКЦ не можуть читати лекції та готувати водіїв до роботи із небезпечними вантажами. Більше того, від такого простою страждають навіть і самі працівники контролюючих органів.
Навіть в попередні роки ми проводили за погодженням з керівництвом Міністерства внутрішніх справ заняття з працівниками регіональних сервісних центрів по видачі свідоцтв про допущення транспортних засобів. Це була така акція, яка дуже позитивно знайшла позитивну відповідь, і працівники до сих пір працюють, деякі працівники працюють в цій сфері.
А рівно рік тому, у лютому 2022-го, викладачі НКЦ «АсМАП» підготували цілу когорту нових інспекторів Державної служби з безпеки на транспорті. Тому нинішній вимушений простій у роботі дуже важко аргументовано пояснити. Залишається сподіватися, що вже невдовзі він закінчиться. Свої проблеми мають і пасажирські перевізники. Їхня робота в умовах воєнного стану потребує особливого підходу. Загалом в уряді це усвідомлюють, і ціла низка рішень, ухвалених упродовж кількох останніх місяців, покликана допомогти підприємцям, зокрема щодо їхніх потенційних вояжів на території, прилеглі до прифронтових.
Міністерство інфраструктури ініціювало і прийняло зміни до постанови, і всі внутрішні договори і дозволи автоматично були продовжені. І сьогодні, слава Богу, ми сподіваємося, що більшість адміністрацій цим дійсно продовжують автоматично договори. Ми знаємо, що Міністерство інфраструктури автоматично всім продовжило дозволи, це дуже схвально. Крім того, зараз прийнята нова постанова, що перевізник може самостійно скорочувати маршрут, щоб відповідно не їхати в ті регіони, які сьогодні окуповані, або де там є небезпека для водіїв, для пасажирів, наприклад, Херсон.
Однак на цьому тлі трапляються деякі рішення, котрі аж ніяк не сприяють роботі пасажирських перевізників. Одне з них уряд ухвалив вже в новому році. Воно стосується правил проведення конкурсів.
Ну, наприклад, вимога не менше 90% виконувати рейси на маршруті. Це правильна вимога, але військовий час, зараз змінились пасажиропоток. Така вимога, що з ДТП З вини водія автобуса перевізник позбавляється зразу ж дозволу або договору. Тобто багато таких вимог, ну, на нашу думку, ця постанова спрямована на те, щоб тих перевізників, які файно працюють на ринку, хочуть скоротити інтерес їх до роботи. Зокрема, я не розумію, як можна договором на 3 роки привабити інвестора, щоб він купив автобус і прийшов на якийсь маршрут.
Саме тому працівники секретаріату АсМАП наполягають на відтермінуванні дії цієї постанови, принаймні до закінчення воєнного стану. Власне, це було останнє повідомлення на сьогодні. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. А поки що, панове, бувайте здорові, не забувайте підписуватися на наш канал. І слава Україні!